Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. І сьогодні хочу розказати про ось цей виріб, це бактус. Я його в'язала років чотири тому. І нещодавно мені прийшов коментар, як називається пряжа, де можна подивитися готовий бактус. Конкретно цей бактус зв'язаний із пряжі MERINO Gold BATIK. сорок відсотків мериноса, шістдесят відсотків акрилу, в ста грамах двісті десять метрів. Цю пряжу мені дарувала подруга Ірина Брандт із Швеції. Доволі таки давно. Бактус я в'язала на спицях чотири з половиною міліметри. Ширина бактуса п'ятдесят сантиметрів, довжина сто сімдесят п'ять — сто вісімдесят сантиметрів і вага цього бактуса сто п'ятдесят грамів. Цю всю інформацію про цей бактус я знайшла в себе в Інстаграм, тому що цей бактус в мене є і зараз, тобто я ним користуюсь, він мені дуже подобається, сам по собі він м'якенький, приємний на дотик, не колючий і дуже комфортний. Він великий, можна гарно обмотатися. В інтернеті є безліч варіантів такого бактуса. Бактус називається Асиметрія. Насправді, я, поки мене не спитали в коментарях про цей бактус, я, в принципі, навіть забула, як я його в'язала. Але я повернулася на це відео, де я розказувала, коли я зв'язала цей бактус, я розказувала про нього. Знайшла це відео, подивилась і виявляється, в тому відео я ще показувала, що почала в'язати такий самий бактус, але з іншої пряжі. І мені здається, що коментатор запитувала саме про той другий бактус, тому що він в'язався із іншої пряжі, і їй хотілося побачити готову роботу. Тому, дівчата, кому цікаво, під цим відео я залишаю два посилання. Одне посилання саме на цю роботу, інше посилання я залишаю на той другий готовий бактус.
Там я розказую і про пряжу, як я в'яжу. В'яжеться насправді він дуже легко, але дуже класно виглядає. За рахунок е, секційної пряжі, особливо якщо секції великі, як у цьому варіанті, або просто взяти декілька кольорів однотонної пряжі і їх поєднувати, робити такі смужки. Так що посилання на відео про ці бактуси я залишаю під цим відео. Одне можу сказати, що того бактуса в мене немає зараз, і я не пам'ятаю, кому я його подарувала чи продала, от чесно, вишибло з голови. Я навіть не пам'ятаю, що я його в'язала насправді. Тільки коли я подивилася своє відео, я зрозуміла, що склероз мене дістав. В мене прямо аж загорілось бажання зв'язати іще один такий бактус, але я трошки заспокоїлась і вирішила, що поки я не буду в'язати. Якщо будуть запити на в'язання цього бактуса, то тоді, звичайно, я разом з вами зв'яжу. Але поки що обійдемося просто відео, посиланням на попереднє відео. Кому цікаво, пройдете, подивитись. В'яжеться справді дуже легко і можна в'язати набагато більші, а можна в'язати і менші, тобто розмір тут самі собі коригуєте. Як завжди, зйомки в мене проходять на природі, дівчата мої пасуться. Я зняла цей, це відео, але вирішила, там я неправильно розказую, тому просто вирішила зверху накласти голос, звук і вже розказати більш правильніше про цю роботу. Ну, ось така весела історія в мене вийшла. Забула я, що і як я в'язала. Дякую, що в мене є канал і є підписники, які мені періодично нагадують, чим я займалась декілька років тому, що саме в'язала і як. На цьому бажаю всім мирного неба, всім здоров'я, благополуччя, бережіть себе і своїх рідних.
Всім гарного настрою, не дивлячись ні на що. Все буде добре. Ми обов'язково з усім справимось. Всім до скорих зустрічей, бо в мене вже є ще що показати новеньке. Всім пока-пока.